Так, друзі, всім привіт! Перший виїзд мотоблоком цього року. З початком відкриття сезону. Хоча в нас дощ іде, до автобус їде. <clears throat> Завів з третього разу, наляв кипяток, попідкачував колеса. Що я виїхав, дивіться, це була буря. Получається, йшов дощ. Йшов дощ і був мороз, і воно, виходить, замерзало. А це, виходить, оттепель, ну, потепління, хоча зараз сніг іде. І отакі, дивіться, такі чурочки попадали. Вон автобус поїхав в село. <clears throat> Отакі, дивіться, які гарні ламачки попадали. Тута, отамо. А, чого ж її не взяти? Це ж безкоштовно. Взяв цю недопилу, гамно Vitals. Ту ще не зробив. Масляний насос треба чекати, бо вдвох був я у місті, немає, його замовлять. Без набора самий насос, ціна приблизно там в районі 200 гривень буде. Взяв цю проблему, цю бензопилу Vitals з проблемою в тому, що вона заливає трохи свічку. Треба відкручувати, витирати, трохи бензин зливати, тоді заведеться. Ну, я не знаю, чого так. Може, я неправильно завожу, може ще щось. Ну, кажу, як є, з першого разу вона ніколи не заводиться. Тут треба погратися. Так, друзі, у нас тут сніг. Такий гарний йде, дивіться, позатрушував. Менше слів, більше діла. Буду заводити цю бензопилу. Ну, зараз вона, звісно, вже заведеться з першого разу, та й буду заготовлювати. По можливості включуся і покажу, скільки що де да заготовив. Поки отакі тут лежить, тамо. Це я сюди приїхав, щоб звідси ось до лежить, і тамо ще лежить. Ну, воно видно. Отаке ці болячки. Там заберу, крутнуся і буду вже по цій стороні їхати, забирати все. Ну, як то кажуть, менше слов, більше діла. От уже порізав, це одрубав, зараз легенький такий, я не знаю, ну, десь 0, може мінус 1. Трошки є мерзле, але ріжеться хорошо. Ось до, дивіться, ще таке є на цьому. Ну. Це так розрізав, це порозрубував, а це так розрізав, лиш би вкласти туди, щоб менше брати, бо воно мокре, воно важкувате. Це я тільки що порізав. <clears throat> Буду їхати далі. Поріжу, включуся. Обрубаю спочатку ці болячки, вони дуже хорошо обрубуються. Та й сніг іде, але це нам не заважає працювати. Так, ну вже От уже під'їхав до наступної локації, це я стояв тому, це під'їхав. Дивіться, яка ось лежить гіляка. Ну як таку не взяти і лишити. А раз ці болячки обрубаю. А це заберу. Там далі я не бачив гіляк. А от тому ще сухостою трошки візьму та й це. Ну що ж, буду обрубувати. А там вже, ну, дивіться, кажу ближче. Ну така величенька, більше ще, ніж та. Буду обрубувати та й. Таких пару гіляк та й буде прицепчик. О. Ну що, вже, напевно, включуся вам, коли я трохи наріжу, заготовлю та й покажу вже. Отак кожен раз показувати, то в мене тим більше в руки холодно, сніг іде. В руки трохи холодно. А це заїзд на поле. Це машина їде, так то я вам сильно показую. Так, буду я брати зараз сокирку та й працювати. Так, друзі, от, напакував, дивіться скільки. Тут ще ось до є, лишаю тамо. Ось до, дивіться, там ще лежать. Я вже, ну, та я вже й втомився, мені вже й душно, мені вже й дурно. І їсти, і пити хочу. Ара додому, розгружу це все. Колеса трошки поприсідали. Дивіться скільки. О. Хтось скаже, можна ще, можна, але я брати не буду, тому що дуже слизько. Тамо стояв, брав, отамо, он де лежить це. Ледь виїхав, одне колесо тако ставлю. Мотоблока треба подозаправити, бензопилу цю, вона жре, як дурна. От, скільки заготовив. Думаю, зараз ще раз приїхати. Світла немає. Холодно, світла немає, ну добре, що сніг не йде. Ну, вітерець такий. Зараз це завезу, скоріш за все, що ще приїду раз, щоб це вже добрати, бо люди заберуть. Не я, то хоч люди. Он моя хата. Кажу. Он моя хата. Он тому. Я не знаю, тут метрів тако на прошки. Я не знаю, тут може метрів 100. А зараз буду маленьку четвертою передачу їхати та й розгружатися і ще.
Ось так. Да, друзі, ще такий нюанс на рахунок дизельного палива. Він скоро подорожає, тому рекомендую зробити запас. Зробіть собі трошки, бо в мене літрів 20 було. Він зараз коштує 55 гривень. Я не знаю, літрів ще 40, 40-60 ще візьму, побачу. Ось так, та й буду їхати. Тому зробіть собі невеличкий запас. Я теж собі зроблю на цьому тижні. Постараюсь зробити. Ну, ще по дрова ще приїду. Ось так. До нових відео. Наступне відео вже буде про бензопилу, як я буду складати насос. Я думаю, другий раз. Чи може сторіс, чи як там, ну я сфотографую, скільки я другий раз привіз. Та чи може фотографію вам викладу, щоб бачили. Перший раз дивіться скільки. Вон машина їде вже. Ось так, буду їхати додому. Ще приїду, щоб ще приїхати. Так. До нових відео. Всім побільше світла і теплої зими.